Олечка, е, йду в магазин, тобі що взяти? Не знаю. Візьми що-небудь. Добре, що небудь, візьму. Віталік, а можеш взяти щось нормальне, я що-небудь їсти не буду. Ти голодна? Не знаю. Ну то знай. Коротше, в свій магазин, добре? Я собі буду брати пиво і горішки. Тобі брати? Ні, фісташки. Добре, візьму горішки і фісташки. Нафіга брати, горішки, якщо вже є фісташки. Коротше, що візьму, то візьму. Добре, в магазин, дякую, що спортив мені вечір. Оль, ну перестань, ну я ж тебе люблю. Ти мене любиш, Віталік. То твоя любов така. Віталік, я тебе кожного місяця посилаю в аптеку, кажу: Віталік, купи прокладки три каплі. Ти купуєш п'ять капель. Ну я думав, надовше буде. <плес> ну чого чо ти завелась, ну люблю я тебе. За що? За то що ти. Висока, ще. Красива. Ще. Кучерява. Ще. Романтична. А ти не кажеш, що я розумна? Бо, розумна, бо ти розумна? Ти тільки що сказав таким тоном, ніби я дурна. Бачиш? Ти розумна.